Сподобалось, як наші дрончики знищували тушки? Схоже, сподобалось всім і навіть нашим розробникам. Нещодавно побачив новину, що у новому українському симуляторі F P V з'явилось завдання, яке реконструює фінал операції «Павутина». Операція «Павутина» і в симуляторі дронів? Що далі? Візуальна новела по операції з доставки фури на Керченський міст? То де там сторінка Steam? А тут і ціна приємна, всього двісті гривень. Якщо не брешуть, за таке віддати їх шкода не буде. А далі раджу вам підписатись і поставити лайк, бо ви знаходитесь на каналі Phoenix Drones, і сьогодні ми поговоримо про свіжий український симулятор дронів Remote Reaper. Полетіли! Як ви помітили, це вже другий огляд на український симулятор F P V на нашому каналі. На ринку, схоже, є чимала конкуренція, тож давайте розберемось, що ж на обкладинці Remote Reaper. Спочатку скажемо пару слів про розробників, а точніше розробника. Весь цей сим розроблений однією людиною – дніпрянином Владиславом Фоменко. Якщо Владислав це дивиться, передаємо вітання. До речі, на dev точка ua є такі згадки про його плани. Фоменко планує додати додаткові конструкції, такі як сітки, які часто використовуються в реальному житті для захисту від F P V дронів. Цей захист доведеться обходити так само, як і броню цілі. В цілому видно, що Владиславу цікаве точне відображення сучасної війни у його симуляторі, у нього багато досвіду по роботі з кодом, і в цілому як геймдизайнер він теж досвідчений. Але чи справді в нього така любов до деталей, треба перевірити. Перше, що помічаєш, коли заходиш у гру, приємний інструментальний саундтрек і лого Unreal Engine, яке дає надію, що графіка і розмір мап будуть на сучасному рівні. Апаратурою нам знову слугуватиме Radiomaster Boxer. Підключити його не було проблемою, а от пресетів для апаратури в налаштуваннях гри не було. Зате був пресет на DualShock та Xbox геймпади. Довелось вручну налаштовувати кожну вісь. Неприємно, але не критично. Було б добре, якби одразу було кілька налаштувань під різні апаратури. Це все, звісно, важливо, але що там по ігроладу? Нам одразу пропонують кілька мап з однією-трьома місіями в кожній. Це тренувальна зона, посадкові смуги, військовий аеропорт і завод. Серед місій знаходження та знищення ворогів, відбиття механізованого наступу, відбиття наступу гелікоптерів у повітрі, фрістайл, куди ж без нього, і та сама місія, яка посилається на операцію «Павутина». Щодо відчуття польоту, воно двояке. З одного боку, дрон дуже добре реагує на будь-яку команду, але з часом здається, що аж занадто добре. Ніби й інерція є, яка не яка, але не відчувається жодного коливання вітру, вібрацій через спротив зустрічного потоку. Ніби атмосфера під час польоту максимально розріджена і повністю однорідна, що, звісно, зовсім нереалістично. Якщо порівнювати з Liftoff, дрон відчувається дерев'яним і неплавним. Його не заносить, інерція не завжди враховує, куди тепер направлені двигуни.
Принаймні так здається. Графіка тут не вирізняється якісними текстурами чи дуже пропрацьованим мапінгом. Все досить лаконічно, чого й варто очікувати від соло-розробника. Але освітлення робить всю гру приємною та емерсійною. В цьому плані Unreal точно перевершує потуги Unity в F P V Battlegrounds. Якщо вже порівнювати, то якість деталізації рівнів, будівель та в цілому розмаїття локацій в F P V Battlegrounds мені сподобалось більше. Якщо вважаєте інакше, пишіть в коментарі. Цікаво буде почитати і подискутувати. Додатковий плюс Remote Reaper – система завад. Летиш надто низько під радіогоризонтом, отримуєш додаткові артефакти та плаваючу картинку. Віддаляєшся, картинка починає сипатись, а якщо поєднати, майже весь екран стає мішаниною з шумів та завад. І все ж, не докрутили. Особливо, якщо порівнювати з відео з реальних аналогових дронів. Місія з павутиною. Новина з початку відео не збрехала. У Remote Reaper дійсно є завдання з атаки військового аеродрому зі стратегічними бомбардувальниками Ту. Зробити це буде непросто, аеропорт оточений зенітними розрахунками, і якщо не враховувати, де вас видно, а де ні, вам не вистачить дронів. До речі, так, тут обмежений час і дрони, а задача знищити п'ять бомбардувальників на досить великій мапі. Виглядає все це цікаво, але лише тому, що подія, на яку посилається це завдання, одна з найскладніших спецоперацій двадцять першого століття. І добре, що розробник швидко зрозумів, що їй місце у його творінні. Ще з завдань запам'яталась атака F P V на гелікоптери. Вона вкрай динамічна через швидкість ворожих цілей, але є одне але. Хітбокси гелікоптерів досить дивні, і іноді, коли дрон вдаряється у корпус, його відштовхує, ніби це просто надувна кулька, а не сталевий монстр. І треба прицілюватись специфічно у гвинти або лобове скло, хоч щоб щось сталося. Тож, що ми маємо у висновку? Гра, яка розробляється соло-розробником, вже має кілька різних мап, різних типів завдань, унікальне завдання зі сценарієм з реальності, непоганою графікою, хорошим, але не надто реалістичним керуванням. Цей сим точно має майбутнє, а ціна в двісті гривень на даному етапі не виглядає зависокою, а донедавна вона була взагалі сто п'ятдесят гривень. Ми обов'язково продовжимо слідкувати за розвитком цього та інших українських проєктів, бо в дійсності це ж чудово, що нині з'являється так багато українських ігор та симуляторів на дронову тематику. Що думаєте з цього приводу? Пишіть. А на цьому все. Ще почуємось.